Лотик чоловічих стильних штанців, джинсики, прямі донизу, з карманчиками, застібаються на замочок гудзик, ззаді також присутні карманчики. Якісний джинс. Така ж моделька. Розмір сорок другий, сорок четвертий. У сірому кольорі також прямі донизу, застібаються на блискавку гудзичок, ззаді присутні карманчики в сорок четвертому розмірі. Розмір сорок шість, сорок шість. Легесенькі штанці знизу стягуються, присутній карманчик, застібається. Зверху також присутні карманчики. Ззаді є карманчик. Розмір ікс ель. Штанці ідеально підійдуть під кросівочки з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутній карманчик. На поясі резинка, розмір М. Та така ж моделька, розмір L.